Ця подія відбулася з ініціативи депутата обласної ради Михайла Іваночка, який при допомозі своїх колег з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Івано-Франківській обласній раді не лише повернув несправедливе забуте ім'я славетного земляка, а й віднайшов кошти для встановлення меморіальної дошки Василю Косюку. Василь Косюк народився 8 жовтня 1921 року в селищі Ланчин Надвірнянського району. У молодому віці він вступає у лави ОУН, щоб активно боротися за визволення України в рядах першої української дивізії УНА. Після війни потрапив за дроти табору полонених в Ріміні, Італія. Далі доля закинула його до Аргентини, де він займався активною громадською діяльністю. Він був головою Українського інформативно-видавничого інституту, заступником голови Світового українського визвольного фронту і часто очолював громадські комітети для вшанування визначних національних річниць та захисту людей, переслідуваних в Україні. Одночасно займав посаду головного архітектора Буенос-Айреса. Помер Василь Косюк 8 серпня 1984 року у Аргентині. У присутності нечисленної громади священники отець Василь Ткачук та отець Тарас Щербатюк провели поминальну панахиду та освятили меморіальну дошку видатному українцеві. З привітальним словом виступив ініціатор заходу, депутат обласної ради Михайло Іваночко. Він зазначив, що відкриття меморіальної дошки імені Василя Косюка свідчить про активну діяльність вірних синів своєї держави на теренах Ланчина, адже це вже третій герой, якого вшановує громада. Перші двоє – це видатні українці Юрій Шкрумеляк, січовий стрілець, поет, громадський діяч, та Михайло Левицький, греко-католицький митрополит Галицький, який 1856 року став першим нелатинським кардиналом в Україні.
І знову сьогодні ми відкриваємо ще меморіальну дошку, щоб всі знали, ланчинці, що у нас ще був один великий син – Василь Косюк. Я хочу сказати, що, напевно, ще дуже багато є тих синів славних українського народу з нашого селища, яких ми ще й не знаємо. Для цього будемо працювати, для цього буде створений цей музей. Сподіваюся, що кошти ми зможемо вибити, вишукати в обласному бюджеті, в районному, для того, щоб його доробити і щоб могла людина тут працювати, історик, знайдемо людей, які будуть працювати, щоб відновлювати історію нашого селища. Тому що Україна – це є славна мати героїв. Саме такими словами починається молитва українського націоналіста.
Ця дошка, напевно, що мала висіти ще у ті перші дні, коли встановлювалася Україна, тому що як так з бесіди між нами, але думаю, що зараз доповнить сестра і пан Михайло, що пан Василь Косюк уходив отой у перший уряд у вигнанні, який я був членом уряду, працював в уряді Стецька.
І робив великий вклад у визволення України.
У своєму виступі голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак наголосив, що тільки спільними зусиллями органів місцевого самоврядування, духовенства і громади вдасться подолати ті труднощі, що відбуваються в українській державі. Головне не втрачати ентузіазму, щоб не горстка українців, а кожний з нас відстоював найменший клаптик української землі, власні звичаї і традиції, культуру та правдиву історію становлення і творення української держави.
Ви знаєте, нам ще дуже багато пам'ятних дощок, меморіальних знаків, символічних і несимволічних могил потрібно буде освячувати, відправити панахиди, як то кажуть в народі, змовити «Отче наш». Чому? Тому що впродовж багатьох десятиліть радянська влада, приховуючи свої злочини, приховуючи український дух і український націоналізм, робила все для того, щоб односельчани у даному випадку чи то не пам'ятали, чи забули про такого подвижника національної ідеї, як, зокрема, Василь Косюк. І так в кожному населеному пункті. Я пригадую, як на початку року ми відкривали пам'ятну дошку в селі Саджавка Івану Давидяку, так само відомому українському націоналісту, але, на жаль, аж на 25-й річниці незалежності України.
Поділилися спогадами про свого родича Василя Косюка і рідна сестра Марія Косюк та племінниця Ірина Голіней. Вони подякували ініціатору заходу Михайлу Іваночку, представникам влади та громаді за те, що вшанували пам'ять ще одного вихідця з Ланчина, який боровся за українську державу. А у виконанні місцевого чоловічого вокального ансамблю прозвучали патріотичні композиції.